Ділянка гібридизації. Сьогодні ми тут, аби дізнатися більше про новинку від компанії AGRO SEME, а саме гібрид під Грандстар АС Супрема. І сьогодні разом з нами провідний менеджер компанії AGRO SEME Павло Уланов. Привіт!
Привіт, привіт. Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, а яка основна особливість даного гібриду?
Соняшник відноситься до середньої групи стиглості. Він стійкий до трибенурон-метилу, а головна його особливість те, що він високолеїновий.
А як він поводить себе в умовах посухи та високих температур?
Макс, ми його якраз і рекомендуємо на посів на південних регіонах, тобто зони степу, лісостепу. Я якраз був в Одеській області, тому побачив і демоділянки наші, і товарні посіви, спілкувалися. На даний момент, незважаючи на критичну ситуацію, він виглядає добре.
А який у нього потенціал врожайності і що ти можеш сказати про олійність?
По олійності можу сказати, що це високолеїновий соняшник, тобто він має високолеїнову кислоту на рівні 88-89%. Що стосується самої олійності, то 53% його потенціал. А якщо казати вже про потенціал саме врожайності соняшнику, самі розуміємо, що ми її перевіряємо якраз на даний момент в Черкаській, Київській області, там, де є найкращі умови по вирощуванню. Тому надіємося, що до 5 тонн він дасть.
Ну і звичайно питання, яке цікавить всіх: чим він здивує фермера у цьому сезоні?
Я думаю, що гібрид, який має високу посухостійкість, буде вражати своїми врожаями. А враховуючи те, що він високоолеїновий, я маю надію, що буде гарна ціна і всі зможуть на ньому заробити.
Супер, і ми на то надіємося.
Да, так і є.
<laughs>